Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас неділя, одинадцяте вересня. Погода, друзі, у нас нельотна останні ці пару днів. Підібрали ми нашому замовнику, який приїхав з Одеської області. Підібрали ми такий автомобіль, як Ford C-Max четвертого року. один і шість бензиновий двигун. Автомобіль в гарному стані, друзі. Купили, сторгували ми його за чотири шістсот п'ятдесят. В принципі, друзі. Так, друзі, сьогодні придбали ось такий автомобіль, як Ford C-Max. Автомобіль для четвертого року. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Є там пару нюансиків таких по кузову, адже машина нова. Четвертого року, гарний дуже стан. Сторгували ми її за чотири шістсот п'ятдесят. Два склопідіймача по автомобілю. Тут все гарненько, куліса не затерта, кондиціонер працює, сто п'ятдесят сім пробігу. Так, власник Олександр скаже нам пару слів.
Дуже велике дякую, Андрію, що ти нам допоміг. Е, Сьогодні така нельотна погода, ми приїхали здалека, з Одеської області. Думали, що нічого не знайдемо, але з вашою поміччю, то все окей, ми надіємося, що буде їздити.
Все, дякую. Щасливої, так, щасливої дороги, хай служить вам. Все тоді.
Дякую, дякую.
Дякуємо. Дякую. До побачення.
До побачення.
Друзі, а далі покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду, друзі. Так, друзі, от трапився такий от Ford Focus. На дуже гарній комплектації. Передні, задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Зимова гума по автомобілю йде. Фуркопчик. Дуже гарна комплектація, титаніум по автомобілю.
Чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, сидіння в дуже гарному стані. Іде клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Сама є, сам автомобіль паркується, парктроніки, руль в гарному стані. двісті двадцять шість пробігу. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії. Стоїть сабвуфер, Піонер. Шинка свіжопригнана. Докатка майже нова, тут все, все новеньке. Шторка все є. Дуже гарний автомобіль. Максимальна комплектація. Ford Focus, третій, Titanium, один і шість дизель, сімдесят кілометрів, на дорожній фарбі, двісті двадцять шість пробіг, сертифікат наявності. Ціна його, друзі, вісім п'ятсот. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Шкода А п'ять. Автомобіль пригнаний з Голландії десятого року з об'ємом двигуна один і шість дизель. Автомобіль йде на літній гумі, на дуже гарних катках оригінальних. По машинці є задні парктроніки. На лінзах машинка. Написав власник, що автомобіль йде без жодного підкрасу. Дуже гарна комплектація, мультикермо. Йде вже такий середній моніторчик, клімат-контроль, п'ятиступочка, сидіння в гарному, друзі, стані. Без підкрасів, десятий рік, один і шість дизель, сімдесят шість кіловат, двісті сімдесят заявленого пробігу. Ціна його вісім триста. Кого, друзі, зацікавила дана Шкода Октавія, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в чорному кольорі. Свіжопригнаний та розмитнений на фірму.
По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо, шестиступка. Renault Scenic дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу, ціна його п'ять сто п'ятдесят, друзі. Кого цікавить ось такий Сценік, телефонуйте, запитуйте, номер там є. Шкода Октавія. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Октавія один і шість ем пі ай. По автомобілю йдуть задні парктроніки. В червоному кольорі машинка. дві тисячі п'ятого року. По автомобілю йде звичайний кондиціонер. Я бачу підігрів сидінь. Шкода Октавія, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пі ай. шість тисяч, друзі, ціна його. І так, друзі, автомобіль Honda. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Свіжопригнаний та розмитнений на фірму. Автомобіль йде восьмим роком. По автомобілю є звичайний кондиціонер, п'ятиступка, чотири склопідйомники. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто три заявленого пробігу, друзі, п'ять п'ятсот, друзі, ціна його. Є от сервісні документи. Телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic, семимісний автомобіль на автоматі, на легкосплавних дисках, на літній зим-, на літній гумі. Автомобіль йде затонований, на кліматі, мультикермо, автомат. Renault Grand Scenic, семимісний, двохлітровий бензин, автомат, клімат, сто сімдесят заявленого пробігу, чотири триста, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Машинка недорога на автоматі, я думаю, за чотири тисячі можна, в принципі, сторгувати було б.
Renault Grand Scenic. Автомобіль йде дві тисячі дев'ятим роком. На літній гумі. На звичайних, друзі, ковпаках. Є в нас задні парктроніки по автомобілю. Об'єм двигуна один і дев'ять дизель. По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомника, складання дзеркал. Ціна його, друзі, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, шість шістсот п'ятдесят, друзі, ціна його, номер телефона власника. Телефонуйте, запитуйте. Шкода Октавія. Автомобіль йде дві тисячі восьмого року. На літній гумі, на звичайних ковпаках. По машинці є задні парктроніки. Доволі жива, гарна по кузову, без рижиків. По автомобілі йде звичайний кондиціонер. Простенька комплектація доволі. дві тисячі восьмий рік, двісті сорок сім заявленого пробігу, ціна його шість двісті, друзі. Телефонуйте, запитуйте, кого цікавить ось Шкода Октавія. Toyota Avensis. Автомобіль йде дві тисячі третього року. На автоматі. По автомобілю зимова гума, звичайні ковпаки, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Toyota Avensis, двохлітровий бензин. п'ять п'ятсот, друзі, ціна його. Автомат, номер телефону. Кого, друзі, цікавить Toyota Avensis, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль йде дві тисячі п'ятого року. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі.
По автомобілю йде звичайний кондиціонер, мультикермо, п'ятиступка. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин. Opel, а тут газ бензин, друзі, вибачаюсь. Ціна його п'ять двісті. Opel Vectra. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль йде на автоматі. Стоїть там моніторчик на кліматі. Мультикермо. Opel Vectra дві тисячі шостого року. двісті сімдесят п'ять заявленого пробігу. один і дев'ять дизель. п'ять п'ятсот, друзі, ціна його. Номер телефону, друзі. Кого цікавить ось така Opel Vectra, телефонуйте, запитуйте. Ford Transit Connect. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Є по автомобілю задні парктроніки. один і вісім дизель. Автомобіль йде дві тисячі дев'ятого року, один і вісім дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу. На світлому салоні, на звичайному кондиціонері. шість двісті, друзі, ціна його. Ford Transit Connect, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім дизель. шість двісті, друзі, ціна його. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте.